Сатана в шоці.
Загін самогубців Гіркіна.
Стрємоусов освоїв фотошоп.
Личинки на кожен стіл Ерефії.
Це Байрактар News.
Поки Зе Се У перемелюють русню.
Ми перемелюємо російські новини.
В студії Олександр Пікалов.
І Євген Кошовий.
Ми, як президент Німеччини Штайнмаєр.
Теж дещо підготували для вас.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Не можеш виконати завдання своєї спецоперації?
Придумай нові.
Від творців денацифікації та демілітаризації.
Зустрічайте! Десатанізація!
Чего?
В російському Радбезі побачили в Україні якусь тоталітарну гіперсекту.
І зажадали провести десатанізацію.
Боже, яке кончене!
Мда, москалики, ви не просто пробили дно.
Те, що ви робите, знаходиться ще нижче.
Слухай, взагалі десатанізація – це ідеальне завдання для Росії.
Чому?
Тому що про успіх цієї десатанізації можна буде заявити в будь-який час.
Щоб не зганьбитися, цього разу російська армія за три дні планує взяти та прожити три дні.
Ні, ну, ось просто беремо рандомну фотографію російського мобіка.
Ось воно прийде нас десатанізувати.
Вже бачу, як зі зверненням виступає Путін. На Україні у власти стоит шайка дьяволоманов и неоккультистов. Сатанизм придумал Ленин, так почему украинцы им тогда пользуются? Поэтому я объявляю о начале специальной военной операции по десатанизации Украины. Наши кадила лучшие и не имеют аналогов в мире. Наши боевые попы возьмут лавру за три дня. Обращаюсь ко всем священнослужителям Украины. Сложите молитвенники и идите домой. Русские попы вас не тронут. Мы русские. С нами Бог, сатана наш.
І для виконання завдання з десатанізації за традицією мобілізують найкращих із найгірших сатаністів Росії.
Досі, бігаючи сто тисяч доларів на ім'я Гіркін Стрілков, почали формування свого добровольчого загону.
Тим, хто клюне на цю херню, слід одразу звернути увагу на фото з новин.
Ось! Ось саме так ви і будете одягнені.
Як пише сам Стрілков, у загоні абсолютна заборона на будь-які зловживання.
Не розумію, яка йому різниця, помре його загін від синьки чи від Зе Се У.
Давайте допоможемо Гіркіну зібрати легендарний загін топ двохсотих. Для задач по десатанізації чудово підійде Охлобистін.
По-перше, він сам колись був священником.
А по-друге,
Він добре гонить біса.
Наступний доброволець, я міг би сказати Дмитро Анатолійович Медведєв, але він алкаш, тому Анатолійович.
У кожному загоні має бути смішний, непотрібний дивак, до якого звертаються по батьку.
Всадники апокалипсиса уже в пути.
Далі ротна, точніше, ротова Скабєєва.
Незамінна в розвідці. Ну, приціл вона більш схожа на негарну тварину, ніж на жінку.
О, класс.
І, звичайно ж, Маргарита Симоньян.
Піде у зброярі.
Вона легко може щоками змащувати Калашников.
Лизнул, откатил, отпилил, снова лизнул.
Таким чином буде зібраний аналоговнєтний, ниючий загін, який не воюватиме, а критикуватиме інші загони.
Мне насрали на голову тут же.
Однак Гіркін може не встигнути сформувати загін.
Тому що завдяки З С У вже не буде кого призивати.
Як то кажуть, були нові руські, а будуть останні руські.
Сынок, батя, пришло время отдать свой долг Родине и защитить исконно русские земли на Украине. Как говорится, деды воевали, дедам и воевать. В каких войсках хочешь служить?
Никаких.
Так там все никакие. Давай конкретнее.
Я ничего не умею.
Как это ты ничего не умеешь? А умирать! Восемь, девять, десять и один.
Я...
На, давай. Давай, давай. До дна. Молодец.
Не могу я в армию идти, я старый. У меня этот, э, э, остеохондроз.
Да ты чё?
Да.
А я не знаю, что это такое. Ну, бери с собой в бою, оно все пригодится.
Да я практически не вижу, я стрелять буду мимо. Мимо.
Не будешь.
Буду.
Не будешь. У нас стрелять не из чего.
Буду я. Так что мне в бой с голыми руками идти, что ли?
А что это только с голыми руками? Ты что думаешь, тебе кто-то берцы и штаны выдаст? <laughs> Наивный.
А если меня ранит? А у меня аптечки даже нет. Как я выберусь раненый?
Не боись. Ты русский?
Да.
Ну, а русский своих не бросает. Кадыровцы тебя обязательно добьют. Да хватит, ну! Да не ссы ты! Ты опытный боец. Ты же в этой, в отечественной участвовал?
Да вы что, я после войны родился, я дитя послевоенного периода.
Не врать! Вон в акции «Бессмертный полк» люди помоложе тебя участвовали. И ходят, ходят, и ты пойдешь.
Ходят? Нет.
Ты в Чечне воевал?
Нет.
В Грузии?
Нет.
В Сирии?
Да, да, да нигде я не воевал-то.
Эх, да какой же ты русский, если ни одному народу в душу не насрал. Не стыдно тебе?
Нет.
А вы сами-то почему не воюете?
Да, я свое уже отвоевал, вон, глаз на войне потерял.
О, кадыровцы или эти чеченцы?
Какой красивый котик. Давай я тебя поглажу. А, а, сука, а, больно! А, ненавижу, тварь хвостатая, чмо! Персы. Так все, не хочу об этом вспоминать, у меня тяжелая психологическая травма. С детства.
О, о! Товарищ военком, я, конечно, прошу прощения, а если я на фронт уйду, кто будет тогда мою кошку кормить?
А? Возьмешь эту тварь с собой.
Ой, спасибо.
О! Запишем ее как тепловизор. Точно. Она к тебе ластится?
Да, конечно.
И как ватник.
Сам Бог и говорит мне таким, говорит, голосом, говорит, рана, говорит.
Рано.
Рана, говорит, у тебя большая.
Ты, а ну встал, пошел. Чай, мой чай, мой чай. Да, пошел, встал.
А перед отправкой на войну батюшка будет благословлять?
Значит, во-первых, не война, а специальная военная операция. Я бы тебе за такие слова в тюрьму упек бы. Да не хочу такого бойца вагнеровцам дарить. Ты же альфа! А во-вторых, мы русские, и с нами Бог. Так что иди. Давай иди. Иди давай! Иди! Иди давай.
Тим часом гауляйтер Стрємоусов продовжує писати маячню.
І за допомогою фотошопу видавати її за думки інших людей.
Він опублікував у своєму телеграм-каналі фейк-цитату Йозефа Геббельса про бендерівців.
Після уроків відеомонтажу він взявся за фотошоп.
Що ж, давайте допоможемо йому з цитатами.
Авраам Лінкольн. Нацисти майбутнього будуть красти труси та мікрохвильовки.
Мохамед Алі. Порхай як метелик, жаль, що Стрємоусов ще живий.
Мерлін Монро. Тільки чоловік, у якого не стоїть, йде завойовувати інші держави.
Вінстон Черчилль. У нас таких, як Стрємоусов, пи*** битою для крикету.
Можливо, ця публікація Стремоусова стане останньою в його житті.
Видавництво Guardian повідомляє, що Еф Ес Бе планує прибрати гауляйтерів на окупованих територіях.
Ми цього теж дуже чекаємо.
І навіть вже підготували некрологи для цих видатних людей. Кириле, як же вчасно ти пішов від нас.
Кирил Стремоусов прожив коротке, але дуже підле, сука, життя.
А ще вчора ти бігав з рюкзачком і думав, де переночувати. А вже сьогодні нарешті таки знайшов нічліжку назавжди.
Сальдо, що про тебе сказати? Ми просто будемо пам'ятати тебе таким.
Ты чмошник, понял?
Леонід Пасічник народився в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, але так і не зрозуміло, навіщо.
Євген Балицький, ти навіки залишився в нашій пам'яті тим типом з Запорізької області.
Реально, ніхто не знає, як тебе звуть, тому ти лежатимеш у безіменній могилі. Не пам'ятаємо, не сумуємо.
Денис Петушилін, твої найкращі роки життя пройшли ще коли ти займався ем ем ем. Навіщо ти вирішив жити далі, незрозуміло, але гаразд. Бажаємо сил, терпіння та здоров'я всім хробакам, які перероблятимуть цих окупантів.
Тож не тягніть Кобзона за я.
Поспішайте за своїми некрологами в пекло.
Коротше кажучи, вам кінець.
А ось, коротше кажучи, з Юрієм Ткачем тільки починається.
Коротше кажучи, допомагаю пані Верещук. Прокинувся зранку, побачив новину, що Ірина Верещук закликає українців, які перебувають за кордоном, поки не повертатися, а перезимувати в Європі. А в мене ж стільки друзів, які перебувають за кордоном та збираються повернутися додому. Треба їх якось переконати, поки не повертатись. Хо, придумав. Приміряв образ та зателефонував кумі. Кума Іруса сказала, що вже збирається додому з Германії. Але я сказав, щоб в ніякому разі не їхала, бо в нас дуже холодно. Але вона сказала, щоб я не брехав, бо мене спалили діти, які гралися на задньому фоні в одних футболках. Блін, що ж робити? Мені потрібне широке охоплення аудиторії, щоб переконати відразу усіх друзів. О, запишу відеозвернення як депутати. Записав офіційне звернення та виклав групу в Телеграмі для однокласників. Да, але я, звісно, не Зеленський. В мене дев'яносто три відсотки не вірять. Та майже всі в один голос писали, що дуже скучили за батьківщиною та сумують за нею. Точно! Треба зробити так, щоб вони не сумували. Почав вести прямі ефіри української поезії, української пісні та українського танцю. Але це ще більше підігрівало їх ностальгію. Що ж робити?
<gasps> Придумав, якщо вони сумують за українською землею, то накупаю їм трохи та розішлю кожному в пакетиках. Але те, що я щось копаю та шукаю біля під'їзду, привернуло увагу військових. А розповідь про те, що я роблю презенти друзям за кордон, щоб вони понюхали їх та згадали про батьківщину, зовсім зіпсувала мою ситуацію. Повернувся додому, заглянув у холодильник, і в мене виникла ідея. Приготую борщ та розішлю всім в маленьких баночках. Зварив, скуштував. Хм, борщ вийшов таким смачним, що в мене одразу виникла ідея. Щоб їх так сильно не травмувати, залишу його собі, а їм відправлю запах борща. Як роблять на курортах, коли продають запах моря. Так, з цим розібралися. Але ж треба відправити в безпечне місце і сім'ю. Хм. Купив путівку в теплі краї, але знаючи, що жінка без мене нікуди не поїде, сказав, що я виграв путівку для неї і дітей в Єгипет, де вони зможуть побути аж цілих два місяці. Але через деякий час зайшов до них у кімнату та запитав, чому вони не збираються. Виявилося, що вона продала путівки, а всі гроші перевела на Зе Се У. Єгипетська сила! Ну добре. Не зміг підігріти сім'ю, але хоч трохи підігрію хлопців на фронті. Коротше кажучи, допомагаю пані Верещук.
Русня таки змогла помститися тим, хто їсть їхніх мертвих друзів в українській землі.
Рунет прямим текстом натякає росіянам, що треба відвикати від м'яса.
І переходити на жуків та личинок.
І справді, росіяни, саме час.
Адже жуки та личинки – це шалено корисно. Просто давайте порівняємо. Буряти бачать вперше.
Шкода вбивати.
Коли їж, щось ворушиться у роті.
Є в сухпайках окупантів.
Живуть у будинках русні.
Отож, це ідеальна екосистема для росіян.
Спочатку хробак кормить тебе, а потім ти кормиш його.
А на Росії знайшли спосіб літати для народжених повзати.
Так, аеропорт Анапи почав продавати квитки на рейси без польотів.
Враховуючи, як у рашці падають літаки, це для них не найгірша новина.
Такими темпами в російських магазинах скоро почнуть продавати пусті пляшки з-під вина.
Щоб росіяни змогли насолодитись тонким, витонченим зображенням етикетки.
І якщо деякі росіяни можуть не політати, то інші ризикують не поїздити.
У Воронежі мобілізували шістдесят двох водіїв автобусів.
Тепер в автобус можна буде сісти, посидіти в бік міста, в яке тобі треба.
Що сказати, Воронеж став ще більше Воронеж.
На сьогодні все.
І поки біснуваті в Кремлі марять про десатанізацію,
Воїни З С У женуть одержимих Путіним з нашої землі.
і віримо, що незабаром Україна позбавиться російської пітьми.
Тому що світло завжди перемагає темряву.
Навіть якщо треба це світло трохи заощадити.
Слава світлим воїнам З С У!
Слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Я зажег в церквах все свечи, но одну, одну оставил.
Для того, кто Украину на войну идти заставил.
Для того, о ком поется в песнях харьковских фанатов.
Для того, кто очень щедро раздавал свинец ребятам.
А они, порвав все тело, сберегли страну живою. Днем дрались и не боялись ту, что ходит к ним с косою.
Грелись льдом, кормились небом.
Лишь бы мама не рыдала.
Ну а утром вместо душа небо градом поливало.